Коли ми вперше приїхали дивитись цей Ж К, то відразу було таке відчуття релаксу, якась така атмосфера чудова.
Так, коли ми це побачили, це було так кайфово, коли ти можеш вийти, займатися якимись видами спорту біля дому, це було кайф. Це почалося біля восьми років тому, коли я вперше став на вейкборд. Це було так круто, драйвово для мене.
Побачила, він ще а, на серфі катався. Я думаю, ось це професіонал, в мене чоловік.
І я вирішив, що дружина має теж долучитись до цього спорту.
Да, я пам'ятаю, як я вперше стала на дошку, поїхала за катером. Це таке відчуття драйву. Просто хотілося вертатись до цього знов і знов, пробувати ще і ще. Чоловік катається, я не зможу. А теж встали ці волни, вода, дуже яскраві спогади насправді.
У нас маленька дитина, яка може відчувати спокійно себе тут. Жити біля води – це якось природньо.